Продовжуємо нашу лекцію про тестову документацію. І наступний документ, який ми розглянемо, це check list. А, коли складаються check list? В той момент, коли в нас вже є чітко прописані вимоги до продукту, коли вже складена специфікація продукту, ми знаємо вже, а, які фічі буде містити наш продукт, як і коли ми будемо їх тестувати, що в нас прописано в тестовій стратегії або в тест-плані. Що таке check list? Це перелік того функціоналу, який ми будемо тестувати або який ми будемо покривати нашими test case ами. Для чого він робиться? За допомогою check list а дуже добре а, бачити повну картину, скільки у нас функціоналу є відтестовано, скільки у нас а, функціоналу не працює, скільки ми пропустили тестування, чи е, тестування якого функціоналу у нас заблочено з певних причин. Зараз я вам покажу реальний приклад check list ів. І відразу зможемо побачити, що ми з нього бачимо, яку картину він нам дає. Отже, check list. Ми собі немає якогось стандарту чи якихось вимог до того, як повинен виглядати check list. Тобто кожна компанія, кожна Q A-команда може його робити настільки зручним чи формувати так, щоб було зручно всім користуватися і покривали всі потреби, для чого цей документ створюється. Тут ми прописуємо назву функціоналу або тої фічі, так, яка тестується. Тобто це в нас є логін. Далі ми даємо якісь precondition и. Тобто у нас в нашому випадку це check list на що? На форму логін, логін, logout або реєстрацію. Тобто зараз ми тут ми будемо тестувати логін, у нас юзер є неавторизований, ми на логін сторінці. Тут ми прописуємо коротко кроки, які потрібно виконати, і результат після кожних кроків. Тобто ми вводимо там валідні імейли, password, клікаємо Sign In, юзер залогінений, юзер залогінений саме в свій аккаунт. Так? Лишаємо там поля, наприклад, порожніми, юзер не залогінений і показується якийсь error message юзеру. Тут ми прописуємо результати наших перевірок, що пройшло, що не пройшло. Можемо додатково вказувати якийсь environment, де це тестувалося, тобто там Windows десять, якісь там браузери і так далі. Ну, нотатки, і якщо команда, ми вказуємо, який Q A саме проводив тестування. Так? Ну, отак коротко повністю прописується весь функціонал. Ми робимо, що кожен окремий модуль описуємо на іншій вкладці, іншому листку, аркуші Google документу. Так? Тут бачимо, є у нас статуси не відтестовано, є у нас статуси fail. Це є такий загальний check list, який ми складаємо по всьому продукту, повністю бачимо, що у нас відтестовано, не відтестовано, як покрито тестами. Так? Ще один з видів check list є такі таблиці рішень, так, де у нас був функціонал додавання лого, так, до свого профілю. Лого у нас могло бути тестовим, картинкою, воно могло міститися в навігаційному меню або над навігаційним меню. І саме навігаційне меню у нас могло бути прозоре і непрозоре. Так? У нас було таких три умови, плюс у нас є якісь темплейти цього аккаунту, так? Три, три, три темплейта, плюс у нас є десктопна, планшетна і мобільна версія. Таким чином, тут, до прикладу, в цій конфігурації у нас недоступне, в третьому темплейті у нас не може бути лого в навігаційному меню. Так? Тому бачимо, що ми тестуємо, що ми не тестуємо, відразу видно повна картина. А, ще один з видів check list, який я вам хочу показати, це є вже регресійний check list. Його ми складаємо окремо. І по регресійному check list ми проводимо тестування перед кожним новим релізом продукту на продакшн або релізом змін на продакшн. Тут є той самий перелік фіч, але ми вже не прописуємо кроки, які треба зробити. Ми вже їх знаємо. Регресійний check list ми складаємо для того, щоб ми за результатами повної регресії бачили, яка в нас ситуація йде по, взагалі по стану нашого вебсайту чи, чи веб-додатку, чи мобільного додатку, скільки у нас, е, в, до прикладу, ми взяли е, тут якийсь один з продуктів, який має ту ж саму десктопну, планшетну і мобільну версію. Так, і по них ми проводимо окремо регресії, ми бачимо, скільки в нас пройшло test case ів на десктопній версії, скільки в нас зафейлилось, відразу вираховуємо відсотки, скільки не виконувалося. Ось.
Воно, бачите, зразу формула додана, міняється. І після того, як ми здійснили регресію, ми бачимо картину, в якому стані наш е, продукт є в даний момент, чи можемо ми е, при такій кількості зафейлених, е, зафейлених, е, зафейленого функціоналу, чи можемо ми його релізити, чи не можемо ми його релізити на, е, на живий сайт, так, зміни. А, Знову ж таки скажу випадок з нашої реальної практики, що е, після того, як ми зарелізились, е, у нас були певні проблеми з продуктом, і м, клієнти реально запитали, сказали, що ми знаємо, що ви ведете регресійний check list, покажіть, будь ласка, е, як у вас прийшла регресія і чому на продакшені зараз вилізло стільки багів. Ну, там у нас проблема була не пов'язана з регресійним тестуванням. Ось, але е, ще раз, що е, документація є важлива, клієнти про неї знають, і в певних випадках вони можуть вас просити, щоб ви показали чи відзвітували про вашу роботу саме е, вашими документами. Ось, це check list. Наступний документ у нас є test case. Test case – це вже деталізований опис кожного сценарію тестування. Тобто, якщо ми в check list прописували логін, форма, нам потрібно там ввести валідні дані, невалідні дані. Там ми побачили, що юзер залогінився, там юзер не залогінився і ем, ви, ви, йому показалися якісь error меседжі, то в test case ми вже повністю прописуємо всі е, наші тестові сценарії, які ми будемо покривати е, тестування даної фічі. Test case мають стандартний вигляд, вони мають обов'язкові поля, які повинні містити. Це назва test case або короткий опис того, що ми будемо тестувати, якісь precondition и, якісь попередні умови, якщо вони є, тестові дати, тестові дані обов'язково туди даємо. Тому що дуже часто test case можуть писати одні Q A, а виконувати їх інші, і вони не, не можуть знати, що ви маєте на увазі під валідними даними. Якщо ви прописуєте, що там залогінитись, ввести логін, валідний імейл і валідний password. Так? Не кожен знає, який саме в вашому продукті валідний імейл і валідний password, тому відразу ці тестові дані треба прописувати, чи якісь там, коли ми завантажуємо нам треба завантажувати документи, що це має бути там картинка розміром до п'яти мегабайт. Тобто ми зразу повинні прикріпити в тестових даних цю картинку для того, щоб під час тестування не витрачати час на пошуки цих тестів, чи на де брати ці тестові дані, а мати вже все готове. Кроки, які повинні е, пройтися для виконання test case, і очікуваний результат. Як виглядає test case? В мене тут зображено в Google таблицях, але загалом test case ведуться в спеціальних інструментах, там TestRail, ще є багато різних інструментів. Тому що якщо check list зручно вести і в Google таблицях, так, тому що ми тут просто прописуємо, нам легко його змінювати, ми бачимо повну картину, то test case, оскільки вони мають бути дуже деталізованими, до них мають часто додаватися різні, так, додатки для тестових даних, тому їх краще вести вже в, в якомусь певному інструменті. Ось тут є ай ді test case, назва, можна прописувати статус, тест-тип, автор і так далі. Прописуємо кроки, очікуваний результат після кожного кроку, критерії pass-fail, чи пройшло, чи не пройшло. Якщо є якісь post-condition и, їх вказуємо, ну і так само можемо додавати якісь додатки. Ось. Ем, У вас буде посилання на ці всі зразки в самій презентації, можете їх ще раз переглянути. Наступним тестовим документом є тестові сценарії. Отже, коли ми маємо вже написані всі test case, ми їх можемо об'єднувати в якісь тестові сценарії, які будуть нам покривати end-to-end тестування. Ми можемо цілі якісь flow и відтестовувати, так, за допомогою тестових сценаріїв. От тут ви бачите, так, що у нас є набір test case, які належать до одного flow у, чи до одного end-to-end flow у, чи до одного модулю, які ми можемо об'єднувати в тестові сценарії для того, щоб, ну, зручніше нам було е, покривати тестами. Ми беремо цілий, скажімо, таку пачку, так? Беремо тестовий сценарій один, і ми вже в ньому маємо всі test case і проводимо вже тестування за цим тест, тестовим сценарієм. А, наступний документ – це матриця відстеження вимог. Коли вона готується? Вона вже готується, коли в нас прописані всі test case, коли в нас прописані check list. І а, в матриці відстеження вимог ми порівнюємо, ми маємо з одного боку вимоги до нашого проекту, продукту, так, список. З іншого боку, ми маємо наш check list чи наші test case, і ми дивимо, дивимось, наскільки ми покрили нашими test case всі вимоги, чи ми щось не забули, чи ми щось не упустили. Зараз я також покажу зразок матриці відстеження вимог. Вона може, знову ж таки, як check list, мати якийсь вигляд, який підходить вашій команді, який найкраще вас влаштовує. Тут ми маємо так вимоги. Перше, це там наш продукт повинен містити якусь там авторизацію, так, сторінку авторизації чи функціонал по авторизації. Це буде реєстрація, це буде логін. Так? Тут ми маємо складений на реєстрацію test case один, два, три, чотири. Тут ми тільки їхні ай ді, можемо посилання якісь давати. Так, для логіну у нас є такі test case, ну і зразу статус, чи вони, ми вже їх перевіряли, чи не перевіряли. Е, тут, що в нас там? Створити профіль компанії, так? Що це таке, чого стосується цей функціонал, про що, про що саме тут йдеться, які ми test case для нього підготували і який у нас стан по виконанню цих test case. От. Таким чином, якщо ми будемо мати весь перелік вимог, тут ми можемо бачити, чи всі вимоги ми покрили test case, чи на всі вимоги ми прописали ці test case, і який стан по їх виконанню. А інший зразок більш детального, більш детальної матриці, так, коли ми можемо, чи виконувалося вже тестування там на тестовому середовищі, скільки багів було знайдено по цьому функціоналу, там якісь можемо посилання на баги давати, їхній статус, чи він відкритий, чи він вже там пофікшений цей баг. Так. Те саме, як, як це перевірялося на продакшн середовищі, чи там були якісь баги, їхній статус і так далі. Ну і знову ж таки ми можемо підраховувати якесь покриття, наскільки у нас функціонал покритий test case, скільки у нас test case пройшло успішно, скільки зафейлило, скільки ми не тестували або скіпнули, який в нас стан по багах, скільки в нас відкрито баг, скільки закрито багів і так далі. А, чим зручна і що нам дає матриця відстеження вимог? Те, що ми будемо впевнені точно, що ми нічого не забули, що в нас все покрито тестами, що в нас весь функціонал відтестований, оцей частина функціоналу у нас працює дуже добре, тут у нас є проблеми, треба переглянути, треба на цьому більше зупинитися, треба ще раз перетестувати і так далі.
А, Наступний у нас, напевно, найвідоміший з тестових документів — це bug report. З чого складається bug report, які вимоги до його створення і що це таке? Bug report – це є опис дефекту, який ми знайшли під час тестування, коли у нас очікуваний, коли у нас отриманий результат не відповідає очікуваному результату. Тобто в test case і у нас є прописаний очікуваний результат, ми робимо тестування відповідно до нашого test case у і бачимо, що в результаті наш отриманий результат не відповідає тому очікуваному, тоді ми складаємо bug report. А як він повинен виглядати? Е, обов'язкові поля: назва або короткий опис, е, пріоритет або критичність, якісь попередні environment або якісь попередні умови, які потрібно зробити, щоб відтворити його, так, кроки, щоб відтворити цей баг, е, очікуваний результат, що мало бути, актуальний результат, що ми врешті-решт отримали, і обов'язково додатки, скріншоти, відеозаписи, можна якісь текстові документи додавати, іміджі і так далі. Bug report створюється тільки, ну, я не бачила ще в своїй практиці, щоб bug report и на проектах писалися та, в якихось Google документах. Для цього є там Jira, чи для цього є якісь інші, можливо, Trello, інструменти для трекінгу. Так? Зараз я покажу, як виглядає. Допустимо, ми хочемо, у нас є якийсь проект, ми хочемо створити баг. Тут ми можемо вибрати, так, де він, якісь статуси додавати. Це все налаштовується project менеджером, ці всі поля в, в Jira. Так? Робимо якийсь опис цього багу. Тобто title, summary – це, це title, так? Тут прописуємо кроки, які там потрібно зробити: один, два, три, щоб ми його відтворили. Тут же ж прописуємо expected result, actual result. Можемо прямо сюди в опис додавати е, картинки, відеорекорди, або якісь скріншоти, чи якісь файли, які потрібно, якщо це так, у нас баг виліз е, під час того, як ми завантажували якийсь файл на сайт. Так? Потім, хто створив цей баг, Його пріоритетність, так, можемо low чи там highest вибирати. Якісь можна додаткові лейби собі створювати, так. Е, можемо прописувати environment. У нас там, наприклад, якщо це мобільний додаток, ми вказуємо, що це iOS, там дванадцять, чи який зараз iOS шістнадцять, там один, і там device, device, iPhone там чотирнадцять, там Pro, бо в нього інший екран. Можемо не в description додавати, а окремо attachment и сюди приєднувати. Якщо у нас є якісь пов'язані, пов'язані таски, або цей баг там пов'язаний з іншим якимось багом, тут ми можемо їх між собою що міг пов'язувати, що він там до чогось відноситься або е, чимось блокується, так? На кого ми його призначаємо, тобто хто його буде фіксити. Ну і все. Ну, епіки це вже, знову ж таки, залежить від того налаштування, які у вас будуть на певному проєкті. Ми його створюємо. Ага, у нас тут summary треба щось вписати. Ми його створюємо. І він у нас додається в backlog на нашу дошку для того, щоб вже можна було з ним працювати. Далі статуси міняються, ми будемо пізніше говорити. Можна його в відповідності до того, в якому статусі, його на дошці перетягувати. Так, і е, остання тестова документація – це є е, test execution report, якийсь підсумок, якийсь звіт по тому, е, взагалі, як у нас відбулося тестування, відбувається тестування на нашому продукті. Е, До прикладу, він може містити інформацію, скільки у нас є модулів, скільки у нас є прописано test case ів, скільки виконано test case ів, скільки у нас пройшли успішно, скільки зафейлились, якісь відсоткові дані. Тобто, оте все, що ми бачили картину з check list чи з traceability матриці, з кількості заведених bug report ів, пофікшених, все-все можна збирати в, скажімо, один документ, і е, на якомусь етапі, наскільки часто ми вирішимо цей звіт робити, ми будемо бачити, що от на сьогоднішній день у нас стан нашого продукту виглядає ось так, з точки зору забезпечення якості, з точки зору е, тестування. Там, якщо ми його робимо раз в місяць, чи в кінці кожного спринта, ми бачимо з цією періодичністю повну картину що в нас відбувається з нашим продуктом, з якістю його, з тестуванням, і, відповідно, можемо робити аналіз того, як покращити якість продукту, можемо робити якісь зміни в наших процесах тестування і так далі. Дякую всім за увагу. На сьогодні все. До наступних зустрічей.